Так, я вирішив розповісти вам трошки про лампи і про те, що я використовую під час блекауту, щоб у хаті було світло. Але почнемо ми з зарядної станції. Я взяв таку на вісімсот ват. Ну, не факт, що тут вісімсот ват, але у нас є п'ять виходів під ю ес бі і під ю ес бі Type-C. Вона, звичайно, вмикається в розетку. І сюди можна втикати скільки хоч проводів, ну, скільки влізе. А чому плюси? Зверху у нас сто ватні, знизу у нас шістдесят ватні виходи. А завдяки цьому я можу заряджати багато пристроїв одночасно. До цього в мене була е, звичайна зарядне на шістдесят ват, е, десь п'ятьма виходами. Але <clears throat> деякі з них добре заряджали, деякі ні. І почнемо з найпростіших ламп. Це були лампи, які я використовував з самого початку. Багато таких ламп я роздарив, бо я колись замовив їх п'ятдесят штук. Це звичайна ю ес бі лампа. Якщо ми її... Щось тут треба навчитися. Якщо ми її встромляємо в звичайний повербанк, це, це старючий повербанк, я не знаю, йому вже років десять може, на п'ять, на п'ять тисяч міліампер годин. Вона майже не садить повербанк. Тобто вона може отак годинами працювати. Якщо у вас є повербанк на два виходи, то буде дві лампочки. Ем, плюси. Може ще працювати від звичайного зарядного, якщо в нього ставить ю ес бі, вона буде працювати як ночничок. Е, якщо купляєте їх багато, вони коштують недорого, в принципі, кожна лампочка. Якщо брати оптом, сто відсотків є брак, але ну, вони того коштують. Ще один мінус оцих лампочок — це те, що вони дуже, е, дуже мало споживають, і на великих повербанках з одною лампочкою ви навіть його не, ну, навіть вони не загоряться, бачите? Е, тобто, коли ви їх будете купляти і там перевіряти, то треба якийсь дуже-дуже простий повербанк. О, ще й треба вгадати. На такому режимі воно може працювати <laughs> тупо безкінечно. Е, світло, в принципі, е, дає нормальне. Зараз я виключу основне світло. От. І в мене дуже добре світить.
І включаю назад. Так. <clears throat> Дуже раджу такі маленькі. Коштує воно копійки, але ви можете його тупо повтикати повербанк і ходити з ним як з ліхтариком. Ну і про самі повербанки. Дуже рекомендую мати якийсь маленький. Бажано, щоб він швидко заряджався. Це повербанк на п'ять тисяч міліампер годин. Купувався він ох, ще коли місто Дніпро називалось Дніпропетровськ, щоб ви розуміли, наскільки воно він старий. Десь, може, ну, років десять йому. Тоді це був ще крутий. На п'ять вольт вихід, звичайний повербанк. Чим він класний? Для таких маленьких лампочок, і він ще невеликий, то це супер. <clears throat> Ще я купляв маленький таку карман для повербанка на Аліекспресі і сам, саму батарейку. Теж з виходом на ю ес бі, такі міні-повербанки. І теж така лампочка може світити з ними дуже-дуже довго. Другий повербанк. Це в мене повербанк на тридцять тисяч міліампер годин, мабуть, і на двадцять два вата з половиною. На декілька виходів, є швидка зарядка. Брав щось його за тридцять п'ять доларів на Аліекспресі. Витримує дуже багато. Оце світло, яке зараз в мене світиться, може годинами від нього працювати і там з'їсть тільки десять відсотків від цього повербанку. Ну і переходячи до основних ламп. Ці лампи називаються Camper Lamp. Це такі походні лампи. У них зазвичай є якийсь крючечок, і, ну, або такий. І є магніт. Але не завжди. У якихось дешевших варіантів магніта нема. Придбати їх можна від ста гривень, ста п'ятдесяти, теж в подібному варіанті. Може, друга форма буде, але суть в тому, що велика площа, яка світиться. І в таких варіантах. Ця була трошки дорожче п'ятсот гривень, ця була десь біля тисячі. В чому їх перевага? Ті варіанти, які ви купите там за двісті гривень, це ненадовго. Ці ж будуть вам служити пару років, це точно. А в такі часи, як зараз, то це, ну, просто необхідність. Ще це і повербанк. Тобто у нас є виходи під ю ес бі і ю ес бі Type-C.
Тут одна кнопка, лупить вона добряче. Немає режиму поменше, якщо от камера передає, скільки там всередині світодіодів. Є декілька е, варіантів і сос. Все. Е, такої лампи на десь дві години, дві півтори години. Із п'яти поділок вона з'їдає дві. Дві, дві з половиною поділки. Ну там три, і коли заряджаєте, починається третя моргати. Заряджається десь біля години, але ну, це може вистачить у блекаути. Тобто ви з нею користуєтесь там дві години, годину півтори заряджаєте, поки є світло. Я думав, ця буде круче, якщо чесно. Вона, звичайно, лупить добряче. Я не пам'ятаю, наскільки вона ємність її. Яка в неї ємність. І тут, не певний, чи десь написано ємність. Тут теж ємності нема. Але е, ця краще. По-перше, в неї дуже гарний магніт. Вона по вазі майже як оця велика. Трошечки легша. Світить дуже добре. Якщо поставити її там зверху на шифоньєр, то світить вона буде дуже добре. Плюс тут є декілька режимів. У цьому режимі, самому сильному, вона навіть трошки нагрівається. Так, у цьому другому я її постійно використовую. Можна годинами отак її використовувати. Якщо її правильно повісить, то світло буде наче вдень. Ну, як від звичайної лампи у вас в кімнаті. Так, другий режим. Третій режим. Ночничка отакого, який може дуже довго світити. Так, другий, третій і все. Три режима. Можливо, якщо зажати щось, вона може ще моргати. От. Але <clears throat> це режим при зажатті цієї кнопки. Є крючечок, і цього достатньо. Я з нею ходжу по, по дому, коли нема світла. Е, десь вішаєш отак на будь-що, і в тебе в кімнаті повністю є світло. Плюс десь е, вийти на двір, то ти будеш просто як людина е, з якимось німбом ходить. Так, оці дві лампи це дуже-дуже класні. Якщо вам цікаво, я, можливо, виложу потім про кожну окремо розкажу, ще додатково покажу, як вони працюють в темряві, і викладу на них посилання.
І нарешті оці два варіанти е, ламп, які реагують на е, рух. Ця краще. Е, дві такі лампи, вони на магніті. До них ще йде спеціальна така е, пластина металічна, яка може на подвійному скотчі кріпитись до будь-чого. І тут теж іде така, ну тільки поменше. Ось бачите, вона спрацювала. Якщо темно і е, хтось поряд проходить або наближається до неї, тут по центру є датчик, він, вона вмикається. Е, ці дві штуки таких коштувало п'ятсот гривень. Це я купував минулого року. Цих шість е, штук коштувало шістсот гривень. Але чим ця краще? По-перше, у цієї немає ніякої кнопки. Якщо у вас е, е, в приміщенні е, лише одне вікно, а вона стоїть в темному кутку, то вона буде спрацьовувати. І ну, буде навіть вдень ви будете її розряджати. Е, це мінус. Плюс вона тримає, якщо, ну, наприклад, я її ставлю там, де рідко хтось проходить, ще ставлю в ванні. Коли нема світла, хтось заходить в ванну, вона вмикається і світить декілька хвилин. Не хвилина, десь близько хвилини, отак от точніше. Чим ця краще? Ну, по-перше, тут уже Type-C роз'єм для зарядки, тут звичайний мікро ю ес бі. І тут є два режими: білий і режим жовтий. А, так, такий самий датчик. Вона не так реагує, бачите, є світло, вона не реагує. Зараз я світло оце приберу. Навіть треба щось темніше. Ну, бачите, о, спрацювала. Світить е, трошки краще, яскравіше, хоча я, я не знаю, скільки там діодів всередині, тут ми можемо їх бачити приблизно десь десять. Тут більш рівномірний, рівномірне світло. І тримає вона, вона важча, ніж ця, ця взагалі легесенька. Вона важча і тримає. Ну, я в ванні раз в тиждень заряджаю з цими блекаутами. У прихожій можу десь раз в два тижні її зарядити. Коли треба вийти на двір, в прихожій вона автоматично вечором включається. Навіть, я там навіть світло не включаю. Чисто цієї вистачає, щоб взутися і вийти. Або розуться. От.
Ця ж, е, цю заряджати треба раз в тиждень, а то й двічі. Якщо я одну таку поставив на кухні, і коли блекаути, ми виходимо на кухню частіше, і вона сідає за три дні. Тобто раз в три дні її треба заряджати. Але ну, вона майже постійно світиться. Це те, що стосується ламп. Тобто у нас є така, отаку я дуже раджу. Це для великих приміщень. Це на датчиках, які автономно включаються. І раджу з них оцю. Вона трошки дорожча, але вона того вартує. Але це теж непогано, і я їх користую, мені подобається. Хоча шести штук, одна прийшла бракована, світиться, через якийсь час починає включатися на постійну, поки не сяде акумулятор. Тобто один був брак із шести. Ну і повербанк. Завжди треба був, щоб якийсь маленький і великий. Це чисто для світла всередині дому і зарядна така станція. Ну, це просто заряд, навіть не станція, бо в ній нема акумулятора, а зарядна зарядка на вісімсот ватт. Отак от. Так все виглядає. Ну і самий бюджетний варіант, який я раджу всім, е- навіть якщо у вас є можливість купити такі більш дорожчі лампи, і вам це буде достатньо. Але я б ще радив взяти будь-яку гірлянду на ю ес бі. Чому? Коштує вона, оця гірлянда може бути тридцять гривень, сорок гривень, сто п'ятдесят, отака десь може сотню. Ну, це я вже взяв з кнопочкою, кольорову, яка буде там отак от працювати. Насправді я б радив взяти або білу, або жовту. З м'яким, жовтим навіть краще, світлом. І від повербанка вона буде працювати майже як оця маленька лампочка, яку я показував на самому початку. І як я їх використовую? Я просто розвішую по стіні і беру десь метрів п'ять, тобто мінімум беріть п'ять метрів, а то й десять. І потім ось отак це виглядає. Просто їх попритикав до е, самих шпалер.
І це може Powerbank з ними може працювати дуже довго, якщо вам не треба читати або щось робити, а просто щоб у кімнаті було хоч якесь світло, оце найбюджетніший варіант. Тобто десь п'ятдесят гривень сама гірлянда, або, ну, там, може сто гривень, якщо візьмете там десять метрів, п'ятнадцять. Просто кидаєте її по шпалерам е, е, під стелю по кругу кімнати. І все. І у вас буде, в принципі, світло. Ще я робив е, по стіні отак от, як ялиночкою, е, як змійкою. І одна стіна повністю світиться, і навіть трошки затишно стає. Ну, от те, що точно треба взяти. Чисто і затишок, і гарно, і небагато споживає енергії. Ну, це те, що можу показати наразі. Якщо цікаво, ще покажу, як працює EcoFlow, як ним користуватись, і безперебійник на інтернет. Що, чекаю вас в коментарях, може є якісь підсказки, зауваження. Радо вас вислухаю.